Було, стало. От тепер таке в китайці буде стоять кермо від Тесли із запаяною стріляною подушкою. Точніше, нема вже подушки. Раніше було два ампера на підігрів витрачалося. А зараз ще буде плюс один ампер витрачатися на підігрів керма. Ну, зато тепер тепленько буде їздити. Кнопочки, звісно, не функціональні. Зато бібіка працює. І немає тут дірки. А більшого і не треба. Зато наскільки воно комфортніше. Можна було прям цілу рульову рейку поставити від Тесли. Ці всі перемикачі. А, блін, нафіга морочиться. Ту рейку поки переставиш, а так кермо тільки поставив, все. І перемикачі теж на що міняти. Там все по своїй системі спілкується. А тут просте китайські перемикачі, так що хай вони будуть. Тут я тільки підрульний шлейф отак модифікував, поставив, щоб була бібіка, бо її, кстати, її не було практично з заводу, бо там хреново зроблено, і підігрів, щоб працював у кермі. І все. Це супер. Просто супер тепер. Наскільки краще, ніж було це одоробло. Тоненьке, незручне. З такими ерзац кнопками просто намальовані, капець. І підігріва не було. А тепер підігрів є, комфортний. Все, нормально буде. Зимою їздить в китайці. Правда, три ампери на підігрів немало, немало йде. Ну, за комфорт платити треба. Ще б лобове з підігрівом тут було, було б вообще файно. Ну, що маємо, то маємо.